Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні, як завжди, простий, але тим не менш смачний рецепт гречка з індичкою в духовці. Кількість інгредієнтів, як ви бачите, досить обмежена, тому приготується швидко. Для приготування нашої страви нам знадобиться безпосередньо сама гречка. У мене це один стакан, двісті грам, яку я добре промив до чистої води. Дві морквини середнього розміру, дві цибулини також середнього розміру. Оливкова олія будь-яка по вашому смаку, соєвий соус, гірчиця лагідна, мед, аджика гостра для смаку, індичка, будь-яка частина індички, яка вам подобається, сіль і чорний молотий перець. Все по смаку, все індивідуально. Почнемо з того, друзі, що моркву і цибулю ми наріжемо шматочками і просмажимо на оливковій олії, на одній ложці оливкової олії столовій, до напівготовності. Ось так, друзі, ми нарізали нашу цибулю і моркву. Тепер відправляємо їх на пательню, обсмажуємо до напівготовності, солимо та перчимо. Паралельно ми розділимо нашу індичку на ось такі шматочки. У мене вона була з кісточкою, нічого страшного. І ось таку м'якоть. Тепер ми її, як я сказав, обварюємо перший раз, доводимо до кипіння, воду зливаємо, заливаємо другий раз свіжу воду, доводимо до кипіння і приправляємо спеціями, солимо, перчимо. Буде такий бульйончик до напівготовності. Тепер, друзі, поки проварюється наша індичка, ми зробимо для неї маринад. Для цього ми додали в ємність столову ложку меда, неповну столову ложку гірчиці, по пів столової ложки гострої аджики, сіль, ось додаємо по смаку, також чорний молотий перець, знову ж таки по смаку, і соєвий соус. Додамо дві столові ложки. Ось так. Тепер це все перемішуємо. Перемішали, тепер додаємо будь-яку приправу до м'яса. Знову ж таки доводимо наш маринад до ось такої готовності. Все, маринад готовий. Поки відправимо його до холодильника. Індичка проварилася, тепер ми будемо промариновувати її шматочки в нашому маринаді. Добре це все обмащуємо маринадом індичку. Потім ми її відставимо буквально, друзі, на хвилин, ну, часу не так багато, двадцять-тридцять, щоб вона трішки промаринувалася ще.
Залишки маринаду, як завжди, ми не викидаємо. Ми потім цей маринад е, цими залишками змастимо за двадцять хвилин до готовності нашої страви ці шматочки м'яса. Ось так змастили дуже добре, друзі. І відправляємо поки в холодильник на двадцять-тридцять хвилин. Друзі, наша індичка промаринувалась. Ось так ми обсмажили моркву і цибулю. Тепер викладаємо сюди нашу гречку. Перемішуємо це все ось так. Дивіться, яка виходить уже у нас краса. Розкладаємо по ємності більш-менш рівномірно. Тепер заливаємо це все залишками нашого бульйону, який у нас вийшов, коли ми проварювали нашу індичку. Заливаємо так, щоб бульйон покрив гречку. Ось так. І викладаємо шматочки нашої качки на гречку. Буде класна страва. І ось так. Все. Тепер це все накриваємо фольгою і поміщаємо в духовку, попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на тридцять п'ять-сорок хвилин. Потім витягаємо, промащуємо залишками маринаду наше м'ясо і знову відправляємо в духовку, але вже до готовності. Друзі, пройшло сорок хвилин. Давайте подивимось, що у нас вже виходить. Гаряче. О, дивіться на цю красу, поки відложимо фольгу. Наша каша вже, дивіться, яка розсипчата. М'ясо добре тушкується. Давайте зараз м'ясо змастимо залишками маринаду. Просто погляньте на цей шедевр. Тепер відправляємо вже без фольги, знову ж таки в духовку. На хвилин, ну я не знаю, буду дивитися по готовності, двадцять п'ять, можливо, хвилин, але по готовності вашої страви. Ну що ж, друзі, наша страва готова. Подивіться, яка у нас вийшла класна гречка. Давайте скуштуємо. Ще гаряча. М. Гречка ідеальна. Ну, її важко не приготувати. Качку я вже надрізав. Подивіться. Качка пропеклася дуже добре. М. Єдине, що я ще б додав би від себе, друзі, трішки більше спецій. Ще більше. Спеції це, ну, це все. А в цілому м'ясо дуже м'ягеньке. Дуже класне. Все дуже класно пропеклося. Якщо це відео було для вас корисним, друзі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Всім гарного дня, до зустрічі!